Міністерство оборони закуповує харчі для військовослужбовців удвічі-тричі дорожче, ніж у магазинах Києва. Як повідомляють ЗМІ з посиланням на угоду Міністерства оборони про закупівлю харчів, вартість угоди більше тринадцяти мільярдів гривень. У цю ціну входять послуги організації харчування у цьому році військових частин, дислокованих у кількох областях України. Для порівняння видання обрало мережу магазинів «Сільпо» у спальному районі Києва. Ціни на найбільш ходові харчі виявилися завищеними у два-три рази. Отже, Міноборони законтрактувало яйця по сімнадцять гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна в магазинах Києва зараз приблизно сім гривень за штуку. Картоплю замовили по двадцять дві гривні за кілограм, при цьому роздрібна ціна в магазині становить вісім-дев'ять гривень. Куряче стегно замовили по сто двадцять гривень за кілограм, а в магазині вісімдесят. ЗМІ наголошує, що Міноборони проігнорувало усі їхні запити та запитання. Нардепка Мар'яна Безугла повідомила, що Державна аудиторська служба уже проводить перевірку у Міноборони.